Так.
Дуже круто.
І спілка філателістів, і вам конверти.
Дякую щиро, дуже круто.
Ми, пам'ятаєте, коли казали років 4-5, і це була така ідея, ну от треба зробити. То війна, коронавірус. І ми це зробили. Це серія «Видатні особистості
Дуже круто, я вам дуже щиро дякую за це. Це дійсно історичний день в нашій державі взагалі. І я сьогодні от тільки прибіг, поздоровляв кожного на робочих місцях, побажав усім багато років ще святкувати саме в цей день, День медичного працівника України, щоб це був мирний день, щоб у кожного були сили, здоров'я, бажання і, звичайно, щоб у кого ніхто з медичних працівників ніколи не пожалкував, що прийшов в медицину і віддавався повністю нашим пацієнтам.
України вже, так. Не. Добре, добре, дуже приємно, пан Микола.
Дякую вам. Дякую.
Це наш
Дякую вам.
Хочу вас фотографувати втрьох.
представник.
Це дизайнер конверту, це голова товариства філателістів. І вас трьох з конвертом десь на фоні, на якомусь нормальному фоні.
Сонечко, да?
Можна я з конвертом?
Да. А це ми музей віддамо. Яка?
Сьогодні про це говорили. У мене були тут люди, які не погоджувалися з цим, але потім зрозуміли, чому це.
Не погоджувались з чим?
Ну, з тим, що були часи, що в нас навіть на бігбордах писали ті нецензурні фрази, але
Нецензурщина, да.
А, ну, які часи,
світ його визнав.
Ну,
І це дуже класно.
такі бігборди.
нічого не зробиш. Це наша так дійсність.
Пробачте, наша марка, до чого це ви сказали це?
Все.
Вчора було оголошено, що наша марка, яка стосувалась корабля,
Ага.
Перша марка.
А, поштова.
що вона визнана у всьому світі за
Мгм.
Краща марка.
загальне світове визнання як краща марка в світі.
М. М, мгм.
Це було буквально вчора, тому напередодні нашого дня, так що це дуже круто, я вас вітаю також з цим.
О, це ще більше буде коштувати.
Так, дякую.
Да, дуже приємно.
Ми маємо ці марки і пишаємося.
Дякую. Дякую вам.
Ага.
Все, до побачення.
Все, до
Зі
Дякую.
побачення.
святом. Да.
Дякую.
Будьте здорові.